Графіту дуже прикро, дуже прикра поразка. Але, тим не менш, за п'яте місце три очки мали, але ен джі Метал, тим не менш, всіх перемогли. Зараз момент є, удар по воротам, поперечина і питання. Номер тринадцятий та капітан своєї команди саме Іван Бойко. Десятий Віталій Рудзинський. Зараз момент цього турніру. Кубок Львова, який момент повз ворота. Це вже було після фінального свистка. Якоїсь миттєвості не вистачило. Зараз перехоплення, вихід сам на сам і відкриває рахунок. Відкриває рахунок Ураган. Ось так от. Контратаку підловила на помилці. Хоча перемога від ен джі Metal, але не така, що Урагану. Зміщення в центр під праву ударну ногу. Коцюбняк перекрив і зараз сам нав'язує боротьбу. Коцюбняк підслизнувся на м'ячі. Момент, удар по воротам. І все-таки буде. Та є взяття воріт. Все-таки в цьому епізоді відзначається Енергетик. Андрій Кравець дограв. Коцюбняк низько діє. І дуже добре зараз перекидає. Трохи збільшиться кількість нас контактної гри. Сутичок на полі. Але в плані це восьмий номер команди. Та ми ще в протоколі ось так от два сьомих номера. І зараз ось спробував проведення правий фланг. Ураган. Позиційно атакує. Ось ця помилка дуже неприємна. Може до взяття воріт. Ні. Іван Поборщак. Номер шостий. Богдан Мельник. Зараз який момент. Не реалізовує він вихід сам на сам. Удар по воротам все-таки відзначається забитим м'ячем. Віталій Родзинський оформлює дубль в цьому поєдинку. Не дарма він сьогодні з капітанською пов'язкою. Триває атака, Енергетик зараз виходить на ударну позицію. Удар ближній кут, зрівнює рахунок. Все-таки досягли свого гравці Енергетика. Йшли, йшли і вдалося.
Зараз треба наставникам дати дуже правильні настанови, дуже правильні слова підібрати. Платія. Удар і не забиває Васалатій. Попереду Ураган, удар по центру пулем від Енергетика. Пробиває Коцюбняка, розвів. Удар по воротам, відзначається Ураган. Реалізовує дуже потужний удар. Цього стоїть голкіпер. Удар по воротам дуже потужний. Дмитро Щербатюк пробиває. Він по воротам не реалізовує. Є удар і Роман Луцак приносить перемогу в матчі за п'яте місце саме колективу з Івано-Франківську. Ураган ось так от завершують ходу на цьому турнірі. А Енергетик насправді дякуємо їм за участь. Хороша команда з Вінниці. Помітно, що є і погравші, є і молоді хлопці, але в будь-якому випадку зичимо обом успіхів. Ураган – це наше майбутнє, саме цей дубль Урагану. Можливо, гравці під національну збірну, хтось будемо бачити їх згодом.